Добрий вечір, шановні колеги. Проводимо засідання нашого комітету. Зараз до участі приєдналося 7 членів комітету із 10. Кворум є, тому засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного із двох питань. Які думки щодо порядку денного?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Костричук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. Михайло Миколайович. Зв'язку з нема, тоді я оголошую результати. 7 за. Рішення прийнято одноголосно членами комітету, які взяли участь у голосуванні. А перше питання порядку денного – це проект постанови 12164 народного депутата Кучеренка Олексія Юрійовича. Ми його розглядали, аналогічний проект, вчора, але відбулися зміни у персональному складі, тому довелося відкликати проект і внести новий. Проект рішення комітету, проект висновку вам наданий. Олексій Юрійович, ну, може, ви приєдналися коротенько там.
Я два слова, да, дякую, колеги.
Будь ласка.
Вибачте, що вдруге повертаємося, але з іншого боку, це приємно, бо як тільки ваш шановний ваш комітет підтримав перший варіант постанови, то одразу, бачите, бажаючих стало більше. До нас захотів приєднатися представник ЄС Михайло Бондар і представник «Голосу» Максим Хлапюк, і тому, безумовно, з повагою до них прошу вас передивитися більш розширений список кандидатів-претендентів на комісію. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Дякую, що ви підкреслили, що це відбулося після того, як комітет уже розглянув проект постанови, на якому ви виступали. А, колеги, проектом висновку там є зауваження, воно лишилося, це стосується тільки назви відповідної тимчасової слідчої комісії. Хто хотів би висловити, чи має запитання до Олексія Юрійовича Кучеренка?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо першого питання проекту постанови 12164 в тому варіанті, який був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Людмила
Марченко за.
О, бачу.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Костричук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Михайло Миколайович. Наталія Ігорівна. Олег Михайлович.
Тоді я встановлюю результати. 7 за. Рішення прийнято одноголосно членами комітету, які взяли участь у обговоренні цього голосуванні з цього питання. І друге питання.
Дякую, колеги, вам гарного вечора і плідної роботи. Дякую, да.
Дякую, Олексій Юрійович, що ви завжди приєднуєтесь до засідання.
Дякую.
Дякую. Да, і друге питання порядку денного – це проект постанови про Да.
Сергій Віталійович, воно наші колеги що пишуть, що щось не підключається. Папієв тільки що написав, не підключається. Перед цим Синютка написав, що не підключається.
Дивно, бо ми всі підключилися.
Ось Синютка пише, що і Геращенко не може підключитися, щоб взяти участь у комітеті, в роботі комітету.
Ну, я не знаю. Ну, може, телефон перегрузити. Ну, от чим, от, Юрій Іванович, ви підключилися, Сергій Миколаївич підключився, всі інші підключилися.
Та підключилися.
Ну,
Я просто дивлюся, що колеги пишуть, і вони переживають.
да я теж бачу.
Мабуть, сильно ж хочуть прийняти участь в засіданні комітету, а в них не виходить.
Ну, окей, пропозиція яка, Юрій Іванович, ваша?
Не знаю.
Та я сам не знаю.
Може, нехай там хтось з секретаріату вийде на них, узнає, в чому справа, що не може підключитися, може дійсно перегрузити телефон, але якщо
О, так телефон перегрузити. Ну, от я вже написав це, Юрій Іванович, я написав. Перегрузити телефон, да.
написали?
Ну,
Може, інтернет слабкий в них.
а це,
Ну, що всіх зразу в одному місці.
У всіх трьох нараз.
ну, я бачу, що Юрій...
Ну, давайте чи по порядку денному йти, чи що, чи переносити, чи як. Бо вони більше всіх хотіли це питання розглянути, а зараз.
Так, да, це їхнє питання і знову можуть приємності.
Ні, так я розумію, я ж без... Ну, давайте тоді, ми ж проголосували просто за порядок денний в такому вигляді.
А секретаріат може зв'язатися з ними, щоб уточнити, що відбувається?
Людмила Івановна, я вже написав, перевантажте телефон.
Ага.
Ну, дивіться, якщо хтось приєднується, а хтось не приєднується,
Ну так, логічно.
Ну, Кучеренко приєднався, ми з вами всі приєдналися.
з того... І да, Олексій Юрійович теж приєднався.
Ну,
Ну, якось дивно.
порядок денний у нас був.
Ну так. Ну, але ж вони пишуть, що вони хочуть бути на засіданні, вони, власне, пробують це зробити.
Ми ж не проти. Ми тільки за.
Дивіться, координати приєднання не змінилися вже з вчорашнього засідання і сьогоднішнього ранкового.
А, ну тим більше, Синютка ж був на ранковому.
Давайте ви ще чекаємо хвилину і приймаємо якесь рішення.
Давайте.
От я бачу, що Михайло Миколайович навіть прочитав повідомлення, пораду перегрузити телефон. Олег Михайлович не прочитав. Колеги, ви знаєте, я зараз розмовляю з вами із планшета, а от я взяв і підключився ще на своєму телефоні по тому посиланню, яке всім відправляли.
Давайте голосувати.
От я демонструю, щоб всі бачили, тому, чесно кажучи, це якось виглядає дивно.
Може, Сергій Віталійович, може, вони по ранковому хочуть підключитися? Хай Воно ж те саме вроді.
А воно те саме. І ранкове, і те, що зараз, то це те саме.
Сергій Миколайович, вчора, у нас же вчора було засідання, і сьогодні зранку було засідання. І нічого не змінювалося, і всі підключалися. О, ви не підключали, Сергій Миколайович, з поважних причин.
Ну, я А я й не намагався підключитися.
Окей, ну ви не підключалися, а всі інші 9 було. Тому є пропозиція тоді розглядати, переходити до другого питання. Проект постанови 12157.
Давай.
Проект постанови про внесення змін до складу комітетів, внесений народним депутатом Геращенком. Проект висновку, проект рішення вам наданий. Проект рішення передбачає Верховній Раді розглянути відповідно до частини 3 138 з урахуванням редакційного уточнення, яке вказано у висновку комітету. Невелике редакційне уточнення. Хто хотів би висловити з цього питання?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий, і прошу голосувати. Кальченко утримався. Людмила Івановна.
Утрималась.
Артем Валерійович.
Утримався.
Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Михайло Миколайович. Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Дякую. Сергій Володимирович. Сергій Володимирович.
Утримався. Утримався, утримався.
Дякую. Дякую, дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Олег Михайлович. Тоді я сам встановлюю результати. 2 за, 5 утрималось, рішення не прийнято. Змістовна частина порядку денного у нас вичерпана. В різному у мене нічого нема що додати. Хто хотів би в різному висловитись? Тоді засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо. Всім дякую за участь, що знайшли можливість приєднатися. Спасибі всім. Всім спокійного вечора. Бережи вас Боже.
З Богом.
З Богом.